Три кроки до зміни свого життя на новий місяць. У нас сьогодні якраз понеділок, новий місяць, треба щось цікаве починати. Крок перший, що робимо? Імператриця, вагітність, клас. Е, ті, хто планував завагітніти, якраз зараз самий час. З іншого боку, імператриця – це завагітніти собою, завагітніти певним проєктом, подумати про життя, про те, чого б ви хотіли. Дивіться, коли місяць буде повним, на зараз якраз новий, тобто через пару тижнів, ви маєте народити якусь ідею, якийсь план, який принесе вам реалізацію. Крок другий. П'ятерка пентаклів. Пропрацюйте е, свої фінанси і подумайте над тим, яка частина захована. От бачите, вона дівчинка в, як у нас там називається, в чому вона схована, паранжа. Поправте мене, може якась інша назва, але не всі фінанси вам видно. Для того, щоб реалізувати, то потрібно продивитися всі можливості реалізації, особливо, якщо у вас новий проєкт десь, то подумайте про ті фінанси, про ресурси, які ще вам можуть принести друзі, знайомі, всесвіт. І третій крок. Тройка пентаклів. Об'єднуйтесь з кимось для того, щоб досягти, такий у нас класний, візьміть досвід у колег. Тут, в принципі, про реалізацію планів, про те, як ви можете досягнути реалізації. Попросіть в людини, яка знає, як це робиться, бачите, це в нас так дідушка, я так розумію, і він допоможе вам приготувати оцю страву. Тобто він допоможе вам реалізувати своє майбутнє. І в нас на колода королева пентаклів, тобто справді реалізація. Це підходить для жінок земляної стихії. На все добре.